Я знаю, що Даша азартна і Влад азартний. І коли вони так, вони в житті.
Що ти так взяв?
І ще неприємні люди обидва.
Неприємна людинка. Я реально азартна, я люблю грати всяке.
А я?
І ти азартна.
Я думаю, і ти неприємна.
І я.
І ти неприємна. Але коли вони ось не на одному боці, вони готові порвати один одного. І я знаю, що Даша не дасть спуску цим двом.
Чуєш? А чий це волосок?
Напевно, собаки.
Собаки чи сучки?
<laughs> Що?
Ні, ну ти скажи, ти мені зраджуєш.
Ой, що ти себе накручуєш? Да, що ти ревеш?
Та Влад, ти тупо посеред білого дня при мені клеїв бабу.
По-перше, не клеїв, а ліпив. По-друге, снігову.
Це одне й те саме.
Це не одне і те саме, це різне. Слухай, а ти не хочеш переїхати в якусь більшу квартиру? Просторішу?
А, типу, я настільки товста, що в цю квартиру я вже не поміщаюсь. Клас, давай, може, на футбольне поле переїдемо, щоб я там точно своїми габаритами помістилась.
Ой, да по-різному насправді. Просто там, наприклад, відео інших блогерів, інших людей дивлюся, така: круто, класно робите, дякую, що надихаєте, буду теж щось робити. Ну, справді, дивлюся на інших.
Життям.
З голови, з життя. Просто з життя або, наприклад, з якоїсь події актуальної.
З життя.
Дивлячись, який. Буває, що там зйомка може добу продлитися, ну, точніше, весь день. Буває, що за 5 хвилин знімаєш і виходить там клас там, на мільйон переглядів. Змонтувати так само, дивлячись від складності відео. Зачастую це так в середньому десь година змонтувати.
Давайте від найменшого до найбільшого скажу. Від години до 2 днів.
Найрозповсюдженіше — це знімати щось актуальне, те, що люди зараз дивляться. Вже Влад телефонує, хоче дати поради мені. Так, актуальне знімати. Окрім цього, знімати щось своє, типу, не брати чужі ідеї. Ось, щоб люди такі: "Вау, у тебе неординарний контент, якого я ще не бачив". Все.
Є, треба зробити хороший ролик, смішний. Бажано, якщо ви знімаєте смішний ролик, динамічний і такий, який викличе якусь емоцію. Не обов'язково там хорошу, можна і погану, можна здивування, можна страх, але емоція має бути. Швидкість, якість, емоція.
Зв'язані якось з Шевченком? Це твій пращур?
Ну, пращур, це підказка?
<laughs> Пращур.
Братан, да, наприклад, хай буде так.
А як він міг допомагати Щуроловам, наприклад?
Ну, морально, наприклад. Давайте, чуваки.
Так щуролов — це людина, яка любить щурів.
Як часто.
Бо лов, щуролов.
Щуролов, а не щурохейт.
Да, а не щурохейт. Не знаю, просто хай буде вам ця інформація. Клас.